Доброї ночі усім, хто не спить о цій порі. Ось і настав довгоочікуваний вечір, коли до вас знову завітав я, Костянтин Куниця, щоб запросити зручно вмоститися, заварити какао і послухати книжковий подкаст «Опівнічні читання». Розпочнемо з новинки видавництва, про яке я ще, здається, не згадував в подкасті. І це видавництво «Ще одну сторінку», яке представило роман «Чоловік, якого я, здається, знаю» британського автора Гейла Майка. За описом зворушлива, смілива та сповнена гумору історія про те, як життя дає нам другий шанс і спонукає повірити в ліпше, історію про чоловічу дружбу, яка ідеально підійде для осінніх днів. Перша книга автора у українському перекладі. В оригіналі видана аж у 2018 році і має достатньо високу оцінку на Goodreads 4,21. Ця історія про двох молодих чоловіків, колишніх однокласників, випускників елітної школи. Джеймс – успішний бізнесмен і політик, з яким стався нещасний випадок. Травма мозку, що позбавила його можливості жити нормальним самостійним життям і зруйнувала мрії. Денні, студенту Кембриджу, пророкували успіх і карколомну кар'єру, однак раптова загибель сестри підкосила його. Він почав зазирати в пляшку і втратив усе, чому присвятив молоді роки. У школі вони ніколи не були друзями, проте життя випадково звело їх через багато років. Це найцінніше в житті, коли в тебе є той, хто в тебе вірить, і за тебе ось так порадіє. Бо хай би скільки разів ти зганьбився, ця людина завжди буде на твоєму боці. Ціна за передзамовленням 400 гривень. Чоловік, якого я, здається, знаю. Гейл Майк. Видавництво АРТБУКС відкрило передзамовлення на роман лауреата Пуліцерівської премії та жіночої премії за літературу 2023 року «Мідноголовий демон» американської письменниці Барбари Кінгсолвер. Це також перша книга авторки в українському перекладі. Історія, що ховається під обкладинкою кобальтового кольору, висвітлює зворотний бік американської мрії. Занедбані школи, корумпована ювенальна юстиція, опіоїдна лихоманка, домашнє насилля, інституціональна бідність та постійна боротьба за виживання.
Почнімо з того, як я прийшов у світ, як малий посинілий боксер. Історія демона починається з його болісної появи на світ у брудному трейлері матері-одиначки. У житті йому ще не раз стане в пригоді бійцівський характер, приправлений шармом вкупі з кмітливістю і прихованими талантами, що проявляються по обидва боки закону. У передгір'ї Аппалачів на півдні Вірджинії бідність і згубна залежність не просто абстрактні поняття. Вони звичні, як трава на подвір'ї. Для демона, котрому не пощастило народитися в злиднях, ласка і безпека такі ж далекі, як і океан, що його він мріє колись побачити. Питання в тому, куди він зможе зайти, щоб туди дістатися. До речі, ця книга трохи збільшеного формату, ніж типові книжки від ArtBooks, але ціна традиційна. За передзамовленням коштуватиме з кольоровим зрізом 440 гривень, а лімітоване видання 520 гривень. Очікується з друку аж у листопаді. Також цікаво, цього тижня на Telegram-каналі «Непозбовний книгочитун» в гостях була головна редакторка видавництва Марія Курочкіна, яка відповідала на питання книголюбів. І там було багато цікавих анонсів. Ось, зокрема, що зацікавило. Марія підтвердила, що друга частина трилогії Люсі Скор буде видана цього року в листопаді або в грудні. Продовження історії «Арістотель і Данте розкривають таємниці Всесвіту» вже майже завершений переклад має. На наступні 2 роки, 2025-2026 рік, в планах близько 60 книг для дорослої аудиторії. Пам'ятаєте, про першу частину анонсів вже ми говорили ще в першому епізоді подкасту. А друга частина анонсів от буде вже незабаром, і теж ми обов'язково про них розкажемо. Ще такі цікаві рекорди. Paperback книги «Сім чоловіків» Евеліни Гюго розійшовся накладом аж 15 тисяч. І це всього лише за 2,5 місяці. І така ще новина цікава, до кінця року планують анонсувати першу янг-едалт книгу від української авторки. Це буде квір-роман «Закоханий» Наді Білої. А нагадаю, що ми про видавництво ArtBooks говоримо, тому що анонсуємо книгу «Мідноголовий демон» авторка Барбара Кінгсолвер. Видавництво «Віхола» продовжує поповнювати свою полицю фентезі і відкрили передпродаж першої частини циклу «По той бік». Дебют української авторки Наталії Заруднюк. Книга називається «Вовчі землі». Світ змінюється, і навіть їй не уникнути цих змін.
Священник казав правду, вона була дурною, вперто лишаючись на межі. Можна скільки завгодно втікати від світу, але ти лише пробіжиш по колу. Опинившись на межі між країною людей і таємничих альвів, хлопець, без пам'яті якого шукають по всіх закутках континенту, зустрічає сліпу жінку, що називає себе характерницею. Хто вона і чому у двох незнайомців так багато спільного? Ось така анотація. Нам обіцяють зраду, державний переворот, магію, мавок, привидів, проклятих коханців, знищених королів, вбивць, яких ніхто не бачив. Більше інформації поки що немає, лише зазначено на сторінці у авторки, що наступна частина вже в роботі. І прочитав ознайомчий фрагмент на сайті, він достатньо багатообіцяючий. І ще цікаво, що за зразком фентезі зарубіжних авторів у цій книзі також є аж дві карти світу. Ціна за передзамовленням буде 550 гривень, з друку очікують уже 27 вересня. І нагадаю, що перша фентезі книга від видавництва «Віхола» була «Поклик» з циклу «Хроніки червоних лисиць» Валерії В. Растет. Якщо читали, поділіться, будь ласка, в коментарях, які у вас враження, бо я ще не встиг прочитати. А сьогодні ми анонсували книгу «Вовчі землі» Наталія Заруднюк. А далі продовжимо хорошою новиною для фанів Всесвіту Персі Джексона. Друга частина серії «Персі Джексон та Олімпійці. Море чудовиськ» вже готується до видання у переоформленні від видавництва Рідбері. Відкрито передзамовлення на 10 жовтня. У морі чудовиськ на Персі та його друзів чекає ще більше пригод та випробувань. Юний син Посейдона навіть трохи засумує за минулим роком, адже тепер йому треба вирушати на пошуки кращого друга сатира Гровера, що опинився в пастці циклопа Поліфема. Окрім цього, хтось отруїв священне дерево Талії, а це означає, що табір напівкровок от-от стане геть беззахисним перед атакою чудовиськ. Зцілити дерево та врятувати юних напівбогів може лише золоте руно, а охороняє його той самий циклоп Поліфем, зустрічі з яким краще не шукати. Та Персі Джексон, Аннабет та їхній новий компаньйон Тайсон готові рушати назустріч небезпекам. Навіть коли між ними та їхньою метою стає сумнозвісне море чудовиськ, кровожерливі Сцила та Харибда, сирени та могутня чарівниця Цирцея. Ось така анотація. Загалом серія Персі Джексон та Олімпійці Ріка Ріордана складається з 5 книг. Наприкінці минулого року, нагадаю, отримали нову екранізацію у форматі серіалу від Disney.
А в лютому цього року серіал був продовжений на другий сезон, і події якого, власне, і будуть відбуватися на основі цієї частини книжкової серії. Реліз другого сезону запланований на наступний рік, тож ймовірно, що до його виходу ми встигнемо перечитати в новому оформленні не тільки перші дві частини, можливо, ще й третю встигнемо. 378 гривень за передзамовленням «Море чудовиськ. Рік Ріордан». І майже на завершення цього епізоду традиційно наприкінці місяця до нас приходять анонси від КСД, а потім з ними приходжу до вас я. Отже, вересень від КСД. З продовжень серій маємо «Гудзики та провина», книга п'ята від Пенелопи Скай. Третя частина серії «Детектив Адам Фоулі. Виходу немає» від Кари Хантер. Це найкращий кримінальний детектив 2019 року. Всього в цій серії нас чекає аж 6 детективів. Із фентезі, на жаль, цього місяця не побачимо продовження «Знищ мене» або «Золотої бранки». Так, до хорошого швидко звикаєш, але КСД нарешті потішило нас продовженням трилогії «Спадщина драконового серця» і друга частина під назвою «Становлення». У першій частині події розвивалися досить неспішно, відповідаючи назві «Пробудження», але підвісили нас на драматичному завершенні. Нагадаю, про що ця серія. Брін Келлі працює вчителькою в середній школі. Вона не отримує задоволення від цієї роботи, увесь час турбується про те, як сплатити кредит за навчання, соромиться своєї яскравої зовнішності і намагається не виділятися з-поміж інших. Її батько залишив родину, коли Брін була ще дитиною, і одного дня, прибираючи в помешканні матері, дівчина знаходить банківський рахунок на своє ім'я, який колись відкрив тато. Виявляється, протягом багатьох років він надсилав їй кошти з Ірландії. Брін прагне знайти батька і потрапляє в магічний світ, де феї та дракони – це не вигадки, а буденна реальність. Чи готова Брін дізнатися, ким дійсно є її тато? А що, як дівчині відкриється неочікувана правда й про себе? І головне, чи вдасться їй прийняти своє істинне «я»? Коштує книга 360 гривень. Становлення, Спадщина драконового серця, книга друга. Нора Робертс. Ще одна фентезі-новинка – самостійна історія, яку відносять до категорії магічного реалізму. Бріджит Колінз «Палітурник». Уявіть, що ви можете стерти горе. Уявіть, що ви можете прибрати біль. Уявіть, що ви можете приховати найтемнішу, найжахливішу таємницю назавжди.
У всесвіті, де читання книг вважають небезпечним, рукописи слугують інструментом, завдяки якому можна позбутися спогадів минулого та змінити майбутнє. Одного дня звичайний сільський хлопець Емет Фармер отримує лист запрошення на навчання ремеслу палітурника. Поступово опановуючи справу, він дедалі більше цікавиться таємничою кімнатою, де зберігаються книги. Оброблюючи папір та оздоблюючи книги, Емет навіть не підозрює, що його ім'я записане в одній із них. Не виглядає, що ця книга буде легкою, але це точно дуже цікавий концепт. Ціна 360 гривень. Бріджит Колінз, «Палітурник». У п'ятому епізоді подкасту я знайомив вас з передзамовленнями видавництва «Віват», серед яких була книга «Сім місяців Маалі Алмейди» Шехан Карунатілака. Судячи з ваших відгуків, вона вас дуже зацікавила, тож я вирішив ще ближче вас з нею познайомити і прочитати фрагмент цієї книги. Прямо зараз. Борелла Канатте. Мальовнича колекція дерев, змій і надгробків. Ти не раз приїздив сюди задля спокійної прогулянки. Та сьогодні тут немає і натяку на спокій. Цвинтар кишить каліками, привидами та рогатими фігурами. І важко зрозуміти, куди варто дивитися, а куди ні. Вони мостяться на могилах, ширяють позаду скорботних відвідувачів, гніздяться на деревах і огорожах. Вони хитаються, наче прокляті, з очима всіх відтінків і слідами тальку на шкірі, що лущиться. Помилково вбиті студенти-інженери зупиняються біля воріт. Сена озирається й глузує. Та чого ти боїшся? Ти вже мертвий. Найгірше вже сталося. Ти часто чув цей сингальський вислів, особливо в зоні бойових дій. Ти чув його від гуманітарних працівників, солдатів, терористів і селян. Найгірше вже сталося, гірше вже бути не може. Хіба нам не варто уникати цвинтарів? Запитуєш ти Сену, що пливе стежкою. Сюди не може зайти Махакалі, відповідає він. Що? У нього багато імен, шепоче Сена. Марува, Махасона, Калубала, Кувені. Я знаю його як Махакалі, ту, що ковтає душі. Це найпотужніша істота, що блукає цими вітрами. Божество, перед якими вклоняються демони та яки. Нескромний привид на кшталт нас із вами. Але пам'ятайте, демони та яки, чи ті, хто ними править, не можуть зайти туди, куди їх не запрошували. Як же мені дізнатися? Про що? Про те, як я помер.
Мені здалося, вам це не цікаво. Мені здалося, ти казав, що знаєш. Сена вовтузиться зі своїм плащем зі сміттєвого мішка. Я не ваш помічник, пане. Я допомагаю лише тим, хто допомагає мені. Якщо вам не потрібна моя допомога, я можу піти. Звучиш як ООН. Ранкове сонце майже сягнуло зеніту. На вулиці повно машин і людей, що тягнуться на обід. Ти дивишся на свій закривавлений одяг. Не схоже, що ти помер уві сні. Твті усунули докторку Рані Срідхаран. Уряд усунув Річарда де Зойсу. НВФ усунув кіносерцеїда Віджаю Камуратунге. Хто ж усунув тебе? Дерева обсаджені очима, а доріжка перекрита упирями. Ти помічаєш три похорони і на кожному присутні юрби духів. Сена каже, що привиди люблять похорони більш, ніж люди люблять весілля. Ти пробиваєшся крізь вітер, і тебе несе вздовж могил, похованих у Коломбо. Тут спочивають солдати-герої, замордовані політики, журналісти, що не вміли тримати язика за зубами. Ти шукаєш знайомі обличчя знаменитостей, як от докторку Рані чи принца Віджая, та бачиш лише духів, таких само нікому невідомих і забутих, якими вони були і за життя. А серед застрелених, спалених і зниклих безвісти є й ті, причина смерті яких поки що не встановлена. Чому привиди залишаються тут? Запитуєш ти. Тут їхні тіла, відповідає Сена. А ті, у кого немає могил? Опустіть очі, ні з ким не розмовляйте. Спека не відлякує привидів, що скачуть доріжкою. Два похорони досі в розпалі, і на них зібралося чимало упирів та прет, найголодніших з усіх привидів. Ті й інші в пошуках людей, яких можна заплутати та обікрасти. Сена веде тебе до будівлі крематорію, де трохи людей менше, ніж на стежках поміж могил. Двоє студентів-інженерів стоять поблизу стіни крематорію біля діжки з вугіллям. Сена тягнеться до діжки й потирає руки. Після цього підпливає до стіни і починає видряпувати на ній літери. Він пише вугіллям 6 імен. Студенти-інженери захоплено спостерігають. Водій, Балал, Котту, Маска, майор Раджа, міністр Сиріл. Він скидає каптур з обличчя, дивиться на студентів, а потім на тебе. Це загін смерті, що вбив мене кілька місяців тому. Він убив вас обох минулого тижня і пана Маалі минулої ночі. Чи маєш ти підтвердження з надійного джерела?
Я змушу їх усіх страждати. Кожного. Ви допоможете мені? Студенти-інженери схиляють голови, і Сена посміхається. І як ти змусиш їх страждати? У мене є план. Ти звик, що люди, яким ти не довіряєш, вмовляють тебе на те, чого ти не хочеш робити. Та не цього разу. Вибач, товаришу Сено, я б хотів навчитися писати на стінах. Але мені час іти. Не називай мене товаришем Маалі Хаму, ти звичайний шампанський соціаліст. А нащо ти називаєш мене Хаму? Я не твій господар. З дитинства нас привчають називати посередніх людей Хаму та пан. Така доля бідних людей. Я працював слугою, я продавав овочі на вулиці навіть після того, як отримав диплом. Для нас єдиний спосіб проникнути в деякі частини цього міста – це називати багатих панами. Ти слухаєш вітер і думаєш про все те, чого ніколи не розумів. Мої друзі, моя мати, я маю їх побачити. Навіщо? Сказати діді, що мені шкода. Сказати Джакі про коробку. Сказати Аммі, що винен Дада. Це зворушливо, пане, та в нас є робота. Мені треба їх побачити. Я врятував вас не для того, щоб ви тут розводили шмарклі. Я не просив мене рятувати. Ніхто ні про що не просить. Ніхто не просить народитися бідним, ніхто не просить про хвороби, ніхто не просить народитися квіром. Я не квір, кажеш ти, як казав уже безліч разів. Хаму з'їхав із глузду, коли його скинули з даху. Або на якійсь нарковечірці в Коломбо 7. Я живу в Коломбо 2, і хто сказав, що мене скидали з даху? Погляньте на своє поламане тіло, може, ваш розум теж зламався. Ти дивишся на себе і бачиш лише те, що бракує сандалій. Наче попелюшка, от тільки твої зведені сестри в Міссурі не були такими лихими, як ти. Кожен селюк заздрить Коломбо 7. Мені важко було протриматися на тих вечірках без веселих пігулок. Ви не пам'ятаєте, як приєдналися до НВФ? Я не пам'ятаю, як помер. Я не пам'ятаю загону смерті. Я не пам'ятаю, щоб мене скидали з даху. Тож ви любите тільки фотографувати бідних, а не допомагати їм. Гаразд, гаразд. Якщо я тобі допоможу, ти припиниш моралізувати? Звісно. І допоможеш мені? Чому б і ні? Ти потроху навчаєшся літати за вітром, хоча тобі важко пояснити собі, як це працює. Наче гравітація – це автобус, що дає тобі змогу висіти на його підніжках. Це як затримувати дихання, поки дихання не затримає тебе. Як чарівний килим без самого килима. Ти пливеш, наче частинка на підпитку. Але який вітер донесе тебе до діді?
Коли рубають твій труп, немає значення, чи ти марксист-студент, чи марксист-робітник, щирий низовий соціаліст чи шампанський. Тебе однаково будуть гидити мухи та жерти личинки. За спиною Сени теліпається його сміттєвий мішок. І з ним він нагадує радше зламану парасольку, ніж супермена. Куди ми йдемо? Питаєш ти. До дощового дерева на краю Канатте. Навіщо? Я тобі допомагаю. Як? Я мало в що вірю, та я вірю в дощові дерева. Нагадаю, передзамовлення триває до 16 вересня, вартість книги 344 гривні. 7 місяців Маалі Алмейди. Шехан Карунатілака. Ось такий вийшов випуск. Дякую, що провели цей вечір разом зі мною. Традиційно запрошую вас поспілкуватися, поділитися враженнями скрізь, де бачите можливість писати коментарі, робіть це, все читаю і на Spotify, і на YouTube, і в наших соцмережах, в Telegram, Instagram та TikTok. Якщо підпишетесь на подкаст на вашій улюбленій подкаст-платформі, то ви не пропустите нові випуски. А на сьогодні це все. На добраніч. З вами був Костянтин Куниця.